Люди, приходить хвилина, повстала на світі Господня дитина. На тую новину в надії печалі великі народи століттями ждали. Тож слово пророче сповняється нині, що в Вифлеємській убогій яскині повстане цар світу, Господь необ'ятий. Він прийде із неба, щоб світ рятувати.
Він очистить потоптані душі, у серцях розбудить любов. Мури заздрість і злобу розрушить, і стануть люди всі браттями знов.
Він підніме з руїн Україну, стане вільний вкраїнський народ, верне мову його солов'їну, прожене дармоїдів заброд.
Сили дасть до завзятої праці, розум дасть, щоб, щоб науки пізнать. Чесний труд, то є шлях до багатства, край багатий, вовік не здолать.
У великій надії рушайте до Бога, та знайте, що жде вас нелегка дорога. Не стане в пригоді ні сила, ні зброя, лиш приязні згоду беріть із собою. Нам зірка голосить велику новину. Повстала на світі Господня дитина. До неї з поклоном тепер поспішаймо і славу вишній Месії співаймо.
Нова радість стала,
Добрий вечір тобі, земля небо.
О, люди, отямтесь, де ж ваша згода?
яка не
Ви ж горді нащадки прекрасного роду. Одна у вас мова, одна батьківщина, й дорога одна, і мета у вас єдина.
Хай священик веде, він не згубить дорогу, тільки він приведе до правдивого Бога.
воїн має вести, що, що страху не пізнає, він народ поведе і в шляху не зблукає.
Трудівник поведе, в нього руки в мозолях. Тільки він, він дорогу знайде, в Бога випросить долю.
Є рада єдина, як пахне розбратом, послів благородних до Бога послати, як троє братів хай йдуть за звіздою, і щирі дари хай несуть із собою.
Ходімо скоріше посла вибирати.
Ходімо скоріше посла вибирати.
Нещасний народ, бо душа його в ранах.
Всі стануть рабами у Ірода пана.
Вже більше не стануть, пірвалися пута, що три сотні літ катували їх люто.
Пірвались, ха-ха, це звучить поетично, що в'їлося в тіло за три сотні літ. Уже не окови, а іграшка звична.
Неправда.
А ти попробуй, зніми те, що в'їлося в тіло, щоб кров не лилася і щоб не боліло.
Цей люд ні на мить голови не схиляв, хоч був він закутий, лакеєм не став. Як розбрат ржа їх не буде точити, не знайдеться сили, щоб їх підкорити.
Мій царю, є новина.
Ну-ну.
Народила діва сина.
Діва. Ой, зумів чертяка позабавить.
Той син тебе вінця позбавить.
Хто? Що? То бунт, то зрада. Так, давай, розказуй все до ладу.
Он бачиш, мій царю, ту зірку на небі. Не просто світило, бо вказує шлях. Там Бог народився, що став чоловіком.
Так він ще мале безпорадне дитя.
Той дитя запанує над світом віднині.
Не дам!
Не горлай, а краще думай сам.
Шукати, знайти, скатувати, забити, довкола усіх у крові утопити.
Та ти аж давно, аж по вуха в крові. Чи ти над мерцями велиш царювати?
Благаю, навчи, що робити мені.
Давно б, а то бачиш, він цар над царями. Посунься і слухай. Пішли вже посли, з дарами пішли до того дитяти.
Понесли дари.
Пройдуть акурат мімо тої палати, а ти їх вели впустити, про все розпитати.
А потім скарати, скарби відібрати.
Не цар, а різник. Удачі всім трьом побажати потрібно, а потім в дорозі дурити осібно. Як тільки підпустимо їх баламута, брат брату в горлянку сам чепиться люто. Які там посли, які там боги, губитимуть власний народ до ноги. Сидітимеш збоку і пальцем не рушиш, а тільки державу дощенту порушиш.
Велику державу? А де ж баламут?
Аж двоє.
Хлопне. Аж двоє? Не буде для них забагато.
Змінився народ і посли вже не ті. Зазнаєм поразки, тобі не піднятись. Їх будем по черзі до них посилати і крапля по краплі.
З'явились царі.
Слава Богу!
Слава Богу!
Я Ірод, цар великої держави. По цілім світі йде про мене слава. Всі знають мою ласку і мою лють. Хто ж ви такі? Куди веде ваш путь?
Я посланець великого народу, який тепер підводиться з колін. Без чистої душі на волі жить не можна, святого світла прагне він.
В моїх руках холодна зброя, я нею край обороняв. За нього я ставав до бою, для нього я здобуду волю, хоч би від ран на землю впав.
Мене послали трударі, що сіють хліб, залізо плавлять, що заробляють мозолі, трудом своїм чужинця славлять.
До кого ж мандрує поважне посольство, що сміє минати вже Іродів дім?
Родився той цар, що потопче всі трони, здобуде весь світ без меча і корони. До нього послав нас народ України, до нього ми мусим прийти, або згинем.
Бо то Божий син нині став чоловіком, щоб світ рятувати віднині й до віку.
А сила його в безконечній любові, тій силі ми завжди скоритись готові.
Схилюсь на коліна і вимовлю: царю, дай нам силу духа, тебе я благаю.
Я прийду до нього, промовлю: Ісусе, нам мужність подай, ми здобуть волю мусим.
А я поклонюсь, попрошу у дитяти народу світлий розум дати, снаги, терпіння, сили волі, щоб збудувати кращу долю.
Усе він вам дасть від палкої любові, а ви вже йому і служити готові. Цікаво, а де ж ви раніше гуляли? Самі за свободу свою не подбали.
Ми кров'ю спливали, ми з катом рубались, об нас розбивались ворожі полки, ми муром стояли, та нас було мало.
Забитих бійців ратаї заступали і в землю святую забиті лягали, поля ж сиротіли і плуга благали.
І душі людські бур'яном заростали, і лицарі впали, а ті, що зостались, підступному ворогу в руки попались, і ходять по світу тепер яничари.
А що тут таке? Ой, пішли в яничари, хлоп'ята, як мур, без страху і вагань. Одягнені гарно, здорові і ситі. І дурницями голови в них не забиті, а значить, хіба з перепою болять.
Ну, Іроде, пане, нам треба рушати.
Прощай, властелине.
Гей, слуги, до мене!
Не руш, бо він мій.
Не буду перечити, дій.
Ідуть три посли, благородні царі, до Бога йдуть по нелегкій дорозі. Ідуть три брати вслід за світлом зорі, ніхто і ніщо їх спинити не в змозі.
Не зможуть спинити, самі себе спинять. На довгій дорозі немало пригод. Пов'януть у сварках, у бійках погинуть, в пустих суперечках дорогу покинуть. А я їм поможу, сварливий народ.
Всі троє єдиної матері діти, свідомі, що нарізно їм не дійти. Тож поки серця будуть в грудях горіти, пліч опліч підуть та дійдуть до мети.
Наївні романтики, зло не дрімає, холодно і тверде, мов неточена сталь. Прицілиться, вимірить і ударяє, у серце гаряче, і знов затаїться. Мені тебе жаль.
Отлично, братці, що за чудний спів? От чесне слово, я б так не зумів. Хоча, якщо прийняти двісті грам, щось так і зможу заспівати вам. Хорошо, все будет хорошо, все будет хорошо, я это знаю. Хорошо. Что, не нравится?
Нравиться, нравиться.
Не нравится? Сейчас как дам. Да, руки марать неохота.
Які благородні панове, я щиро вас радий вітати і прислужити вам готов. Щось можу в дорогу продати?
Відійди, ти бездушний торгаш, тебе матір за срібло продав.
Не підходить товар, справа ваша. Сувенірчики пан би не бажав?
Ач на чому грошу заробляє. Марш!
Розумію, у пана проблеми. Пана, вибачте, грошей немає. Ось, е, ось подивіться, певен вам згодиться.
Боже мой, какой герой, какой борец. Давай обнімемось з тобою. Прийшов, щоб нас тут визволяти, наш рідний край ослобоняти. Давай прийму тебе як брата.
А не пора би спам'ятатись. Ти за що віддаєш свої гроші? За дурнички в обгортці хороші. Може, ти розучився читати, може, гостя не вмієш прийняти, може, плуга покинеш і молот, бо тобі гороскоп не дозволить. Чи зібрався когось катувати?
Чи можеш два слова сказати? Е, то є бізнес, так робляться гроші.
Не робити їх слід, заробляти.
Гей, краяни, не час на гостину.
Ми ж п'ємо за нову Україну.
Скільки раз Україну пропивано, протанцьовано і проспівано, годі розум в горілці топити, бо дурманом народ не звільнити. Гостра думка і серце гаряче кращу долю вітчизні визначить.
Ти, земляче, берися за розум. Сам не схочеш, і я не поможу.
Спасибі, брати, що з путі не схибили.
Без віри твердої нам бракло би сили.
Не розійшлись, прийшов мій час.
Чекай, а як ти в храмі правиш? Що, по-московськи Бога славиш?
Я в тім обряді охрещався і не зрікаюся святинь. А ти в розкольники подався, автокефальним став, хоч гинь.
Братове, гріх.
Замовкни, враже. Я знаю твій підступний план. Говориш, ніби медом мажеш, а сам аркаєш нам аркан, сукаєш нам аркан, щоб нас до Польщі запродати.
Як можеш ти таке казати? А славні січові стрільці, з якою вірою у серці ішли вони в криваві герці, повстанці горді, хто були, що за Вкраїну полягли?
Отямтесь, один у вас Бог, і земля у вас одна, одна у вас мова, одна батьківщина. Не раз розділяла вас доля сумна. Та віра була, і народ не загинув. Чи знову на брата підніметься брат? Чи має він право його осудити? У щирій молитві слід Бога благать, щоб істинне світло в умах просвітити. Бо Бог то не злоба, бо Бог то любов. Хай браття приязно обнімуться знов.
Прости мені, брате.
І ти мені, вибач, не гнівайся.
Простіть і мені, хай же потиск руки не зможе ніколи й ніхто розірвати.
Ну що ж, рушаймо в добрий час. Тепер ніщо не спинить нас.
Ні з місця, ні кроку тут я володар! Я цар над царями, тут правда моя! Усі повернулись, наказую я.
Ні, ти вже не цар, тільки й сили, що крику, і не панувать тобі вже до віку.
Розбіглося військо.
І слуг вже нема.
Нічого, запроданий завжди знайдеться. Гей, Марку, до мене! Хай валиться світ, а вам тут не бути прокляті! Умріть!
Слуга забив пана.
І зрадив подвійно.
Не зрадив я, люди, мене обдурили, коли я дитям був, голодним, безсилим. Прекрасні слова мені всі говорили про рівність, братерство, свободу народу, що з іродом світ справедливий надходить.
Я з юним запалом той світ будував, а він не надходив, а час все минав, а люди по тюрмах вмирали, на горі людському кати жирували. О, дуже запізно я став прозрівати. Нема вороття, не змінити нічого. Не вірю і в Бога, не вірю нікому.
Спинися, як щире твоє каяття, то ти ще не вмер, і будеш ти жити. І люди зуміють тобі простити, прощаю і я.
Раді... Радійте, що Ірод вмер, він поміж вас сидить тепер. Допоки сонце буде гріти, він поміж вами буде жити. Виб'є година, прийде час, постане Ірод серед вас. І всяк пощади заблагає, а я зажду, я почекаю.
Поборено зло, лютий цар відступив, звалив його спільний поволі порив. Хай згода й любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай злоба й заздрості згине отрута, щоб Ірод ніколи не міг повернутись. А нині ми разом Ісуса вітаймо і славу вишню йому заспіваймо!
Радуйтеся усі люди, радість неба вам хай буде, веселая нам новина.